Привіт, друзі! Сьогодні у нас вихідний день. Вчора ми були в саду, там здійснювали обрізку. Останню покупку, яку я здійснив сучкоріза фірми Болото тридцять п'ять сімдесят вісім, я вам показав. В ближайший час я, мабуть, зніму ще більш детальний огляд на цей інструмент, але сьогодні я був в епіцентрі і вирішив зайти в відділ, де продаються там сучкорізи, секатори, тому що вирішив прикупити собі ще секатор. Вибір пав на таку фірму, як FISCARS. Не знаю, тут обрі... товщина обрізу десь два сантиметри. Він FISCARS Pruner Bypass P двадцять шість. Ну, по відгукам фірми FISCARS, начебто непогані інструменти, не є, скажімо так, сильно професійними, але доволі непоганими. Ось. Зараз сфокусуємо. От. Бокова у нього зажим, пружина і в руці начебто непогано. Якщо у вас середня долоня, то в принципі він обхватується. Лезвія тонка, доволі зручно. Зараз спробував на персику там здійснювати обрізку. Ось, бачите, двохсантиметровий доволі непогано бере. Але ось, в принципі, не закусює. Е, суть в тому, що я останнім часом шукаю собі садові ножик, ножниці. Фу, вірніше не ножниці, а садову пилку. Таку невеликого розміру і щоб можна було, скажімо так, зручно її носити. Подивився там FISCARS, але вони мені трішечки не подобаються в плані того, що у них там зажим іде барашком і, відповідно, я не впевнений, що вона довго прослужить. Оцей безпосередньо сам барашек. Ну, в принципі, гарно. Секатор, в принципі, я не часто користуюся в садах, тому що в основному це сучкорізом. Але є шпалера, і, в принципі, вона невисокого розміру, плюс там молоденькі якісь деревця, то доволі зручно було би секатором користуватися. Тому вирішив прикупити більш-менш непоганий. Якщо хтось користувався таким секатором, напишіть відгук, чи він довго служить.
А по ножовцям садовим, ножовкам садовим я хотів би почути, якщо хтось користується, якими безпосередньо ви користуєтеся. Тому що основний критерій, який необхідний, це щоб була невеликого розміру, щоб можна було зручно там чи в кармані, чи на поясі десь її тримати. По Фіскарсу я дивився, там є з карабінчиком у них, але ціна десь півтора тисячі гривень, це, скажімо, по ціні цілого сучкоріза. І е, одне єдине лезо висувне, плюс кріплення барашком. Ну, одне єдине мене насторожує той барашок. По Гардена також там у них є інструмент, але я, скажімо так, Гарденою ніколи не користувався, хоча по відгукам вони доволі непогані по садовим ножницям і по сучкорізам. Але лише один єдиний в них недолік — це вони доволі важкі. Це коли ти працюєш цілий день сучкорізом важким, скажімо так, руки на ранок відпадають. Тому вага має значення для сучкоріза. Е, ось ще здійсню кілька обрізок і тоненькі, без закусувань. Не знаю, чи це надовго так буде, але будемо пробувати. Ну, ось такий маленький огляд. Якщо у вас є запитання, задавайте. Я думаю, що в ближайший час буде ще одне коротеньке відео, дуже цікаве. Всім гарного урожаю і до зустрічі.